Рухаємося далі. Е4, Е5, кінь F3, кінь F6, захист Петрова на дошці. Так, відійшов. Це теоретичні ходи. Основний хід тут D4, але є лінія з ходом D3 також. Це теоретичні ходи. Готую рокіровку. Рокіровка. Шах можу дати. Відкрилась лінія Е, є один шах. Так, може на c4. Пішак не втрачається, тому що слон зв'язаний. Якщо візьме на c4, я візьму слоном. Так, захистився. Посилюю тиск на квадрат d5. Рокірувалося, тепер треба бити. Так, чорні зробили ізольований пішак на d4, але в мітельшпілі це не страшно. Позиція доволі нормальна. Можна грати. Так. Який в мене план гри? Треба далі розвивати фігури. Ферзя поставити можна на c2, але тоді треба, щоб не було ходу b4 конем. Також є хід конем на e4, в мене напав на слона. Відійшов, вивів другого слона на d2. Продовжую розвиток. Пропонує мені розмін на f6 коня. Але, мабуть, краще на c5 піду. Загрожую виграти пішака. На e6 відійшов. Так. Тепер можу вивести ферзя на c2, щоб ладьї взаємодіяли між собою. Більше тут я нічого поки що не бачу. Ферзь c2.
Позиція приблизно рівна за білих і за чорних. Нема ні в кого суттєвої переваги поки що. Чорні думають. Так, прогнав коня, тоді на e4. Чорні прогнали коня, але вони послабили пішака. Це 6. Так, захистився від G4. Тепер я можу на прослаблену лінію ладью поставити, щоб посилити позицію. І атакувати слабость, яку створили чорні. Так, захистився, але віддає пішака на c6. Так, чи можна його брати, може конем? На e5 нічого не дає, одразу можна взяти, наче це безпечно. Здається, це був просто зівок. Так, напав. Здається, в мене є тактика. Якщо я візьму, він бере по лінії Е, стріляє ладья на e8 квадрат і ферзь. Він не може брати слоном, він може брати тільки ферзем, тоді втрачає чорну фігуру. Так, тактика. Взяв. Взяв на d5, слон бере. Міняю ладі і виграю слона на c8. Ні, ладья нічого не дає. Так, перепровірю, наче все правильно. Взяв. Взяв. На c7 слона забрав. C3 захистив пішака на b2. І відійшов слоном, щоб слон не висів. Так. Напав на слона, якщо відійде, нападу потім на d6, на пішаки. Напав.
Б5 чорні приготували міні-пастку, якщо взяти ладьєю на 6, то буде хід b4 і вони відіграють фігуру. Спробую відігнати слона. Слон не відганяється. Так, який в мене план гри? Даю шах і веду прохідного пішака D, тому що в мене зайва фігура і активний пішак і ладья по лінії D. За чорних я не бачу контргри ніякої. Чорні могли б взагалі здатися в такій позиції, вона вже технічно програна за чорних. І часу достатньо, щоб реалізувати перевагу. Так, вперед. Ще раз вперед. Так, куди краще? Е8 чи С8? На Е8 він просто все розміняє. А на С8 я провожу ферзя С8. Ладья С8. Так. Віддам ладью. Ферзь. Побив. Здався.